Всім привіт! Мене звати Ліза і ви на моєму каналі honeychan. Це відео-огляд на дуже круту японську акварель на 48 кольорів від Kuretake. В кінці цього відео буде невеличкий відступ, де я трішки розповім про те, де я пропадала і про свої плани на майбутнє цього каналу. Беріть собі чайок, кофійок і приємного перегляду.
Набір, який ви зараз бачите в мене в руках, це Gansai Tambi, який складається з 48 кювет, які щільно упаковані в таку елегантну зелену велику коробку. Розмір коробки і акварелі 23 на 29 см і 17 мм висоту. Зелена коробочка має дуже приємну текстуру, яка нагадує акварельний папір, і золоте тиснення з назвою бренду попереду. З іншої сторони кришки коробки є така ось невеличка палітра для вифарбовки, а також в наборі був ще один листочок, окремий від цієї коробки, на якій я вже і робила викраску. Можете зупинити і прочитати інформацію з середини кришки. Як я вже й казала, у кінці відео <laughs> я про це казала, огляд на цю акварель я знімала декілька місяців тому, і тоді ж я зробила і вифарбовку, яку зняла на камеру, але, на жаль, ці файли втрачені, і тому я не можу вам цього показати, але думаю, ви мені повірите, <laughs> що це вифарбовка саме цієї акварелі. Сама акварель, розміри кювет, кількість кольорів справляють на мене просто неймовірне враження. Мені здається, що цієї акварелі вистачить просто до кінця життя. Її тут реально дуже багато. Як ви бачите, я вже малювала цією аквареллю, що видно по невеличким ямкам на фарбі. Почати малювати арт я вирішила в техніці по-мокрому. Це коли аркуш акварельного паперу спочатку добряче намочують, щоб папір був вологий і фарба, яка на нього потрапляє, більш краще розмивалася. На цьому етапі я не боюся додавати якісь різкі яскраві кольори, бо акварель, абсолютно будь-яка акварель, ну окрім медової, вона дуже швидко починає світлішати.
І тому я не боюся при першій прописці додавати більш темні і більш яскраві відтінки. Не боюся потрапляти на обличчя, на якісь небажані ділянки. Просто заливаю фарбу і роблю потрібний мені тон. Якщо вам цікаво, малювала я на ось цьому папері. Я на пам'ять не пам'ятаю <laughs> назву, тому тут буде картиночка. Загалом цьому паперу я ставлю 10 з 10. Він витримує всі заливки, багатошаровість, не скатується, як часто буває. Коли фарба трішки підсохла, я додаю ще більше кольорів, щоб задати тон. Коли мені потрібно прибрати зайву воду або колір, я користуюся пензликом, заздалегідь вижавши з нього рідину, або користуюся одразу серветкою. На другому етапі прописки важливо вдало підібрати пропорцію пігменту і води, щоб ви без проблем могли зображувати якісь деталі, підкреслювати форму, щоб мазки, які ви наносите, не були занадто прозорі. Найтемніші елементи, на мою думку, варто закладувати з самого початку. Але важливо не перетрудитися і не забити папір. Часто в студентів є така проблема, що вони додають занадто багато пігменту і мало води, або дуже багато шарів роблять, і це створює так званий сухий живопис. Якщо ви чули якісь такі приколи, аля робота не дихає, там ваш кувшин якийсь неповітряний, то це стосується також і акварелі. Так званий сухий живопис, і дуже чітко описує оцю проблему, що там ваш портрет, ваші мазки не дихають. Тому треба знати собі міру, не перенапрягатися, не наносити занадто багато шарів. В акварельних роботах краще не добити, чим перебити. Бо коли ваша робота ще бліда, у вас ще є шанс її покращити. А коли робота пересушена, перетемнена, то тут залишається лише промивати великою кількістю води і губкою. Але якщо у вас поганий папір, то він просто не витримає, зробиться катишками і, коротше, робота з цього не вийде.
На перших прописках робота може виглядати трошки смішною, коли ви тільки-тільки наносите великі плями, вони розпливаються. Не бійтеся і не ставте крапку на своїй роботі. Просто продовжуйте. Довіртеся собі. Gansai Tambi добре пігментована і дає насичений колір з перших шарів. Фарба пігментована, але при правильній пропорції води вона також дуже легко стає прозорою, що дає зробити легкі і повітряні ефекти на малюнку. Фарба дуже легко розводиться водою, варто додати лише кілька крапель води, як вона тут же віддає свій пігмент вам. Коли я малювала дуже відомою аквареллю від країни-терориста, то коли фарба була не дуже свіжа, доводилося дуже довго воюкати пензликом по кюветці, щоб вона дала хоч якийсь колір. Тут, я впевнена, такої проблеми не буде. Фарба дуже гарно лягає на папір, нема ніяких смуг і зайвих розводів. Також вона дуже швидко сохне. Буквально через декілька хвилин вже можна накладати наступний шар. Ну і як будь-яка акварель, ця також з часом світлішає і трошки втрачає свою яскравість. Але це нормально, просто додавайте нові більш яскраві шари. Відтінки дуже легко змішуються між собою і дають чисті кольори. При малюванні цією аквареллю я не помітила, що вона забивається в пори паперу. Часто буває так, що коли фарба забивається в папір, то вона не дає наносити наступні шари. Колір наче просто з'їдається. Але тут такої проблеми нема, можна наносити скільки хочеш шарів. Також Gansai Tambi доволі легко видаляється з пензлика, з палітри. Тут ніяких проблем також немає. Ну, а тепер поговоримо про ціну. Так як це традиційна японська акварель, то, звісно, і ціна в неї також не дешева. Цей набір в 48 кольорів мені обійшовся в 3000 з чимось гривень. На жаль, точно не пам'ятаю, бо купляла я її в минулому році. І не те, щоб я дуже часто нею зараз малюю через деякі обставини.
Я на цю акварель дуже довго облизувалася, так як я прихильниця японської культури, аніме та манги. Мені було дуже цікаво спробувати її на собі, на своїх руцях. Але ніяких оглядів в українському сегменті я не побачила, тому я зробила висновок, що якщо я придбаю цей скарб, то обов'язково зніму на нього огляд. Можливо, саме ви саме в цей момент її побачите і зрозумієте, що отак, це та сама моя ідеальна акварель, якою я буду малювати до кінця свого життя. Загалом, коли я перестала малювати російською аквареллю, в мене була мета знайти яскраву акварель, якою можна було б малювати ілюстрації. Можливо, ви бачили роботи іноземних митців, які зовсім не схожі на наші академічні, і ці роботи, вони по суті своєю відрізняються наповненістю різноманітних яскравих кольорів. В той час, як у нас раніше популярна, наприклад, акварель «Біля ночі» або «Невська палітра», хоч вони і виглядали яскраво з одного боку, з іншого боку, зробити ними таку саму роботу, як у іноземних артерів, було дуже важко. Так як, на мою думку, вони орієнтувалися більш на академічний сегмент, тобто це акварелі для студентів або для учнів художніх шкіл. Тобто я хочу сказати, що, на мою думку, це не дуже професійні фарби були, але добре, не будемо про них продовжувати говорити, це все в минулому. Що я хотіла всім цим сказати, так це те, що ця акварель повністю покриває мої потреби в яскравій і соковитій ілюстрації. Проте, якщо ви шукаєте для себе фарби для навчання, і враховуючи те, що зараз більшість викладачів, вони націлені на більш консервативний підхід, вони, скоріш за все, будуть вимагати, щоб ваші роботи виглядали конкретним чином. А саме це більше коричневих відтінків, Більше сіруватих, синіх, ну таких, знаєте, складних відтінків. Тут відтінки вони чисті. І тут всього два коричневих кольори і одна охра. А також є кольори, які містять в собі білила. Це також не дуже вітається багатьма викладачами в нас в Україні. Типу, в принципі, ті кольори, які більш затребувані в академічному живописі, їх можна намішати, але тримайте в голові, що викладачі, скоріш за все, не одобрять вибір таких фарб, бо воно їм не зрозуміле і нове. Блін, я дуже сподіваюся, що вся та інформація, яку я вам зараз розповідаю, вона хоч трошечки корисна, бо без сценарію дуже важко, дуже важко будувати такі монологи, але сподіваюся, я з часом навчуся. Ви мене запитаєте: Ліза, а чому ти не користувалася аквареллю Роса? А я вам скажу, я нею користувалася, вона в мене є. Невеличка, правда, колекція, бо я кювети збирала окремо, не наборами. Але не можу сказати, що я задоволена нею на всі 100%. Чогось мені в ній не вистачає. Але я не буду казати, що вона погана, бо об'єктивно зараз я малюю не дуже багато, не часто, і акварель в мене поки що просто лежить, і в мене нема можливості добре її протестувати і зрозуміти, що саме мені в ній не подобається. А тепер я зачитаю вам інформацію про компанію Kuretake і чим вони займаються. Історія компанії Kuretake починається в 1902 році з Наракічі Вататані, майстра з виготовлення сумі, який заснував Вататані Шоукаї. Це був сімейний бізнес з виготовлення сумі, який є традиційною галуззю в місті Нара, Японія. Зазначу, що сумі – це туш для графіки, яку добувають з чорнильного каменю. Заснована під назвою Kuretake Сумі у 1902 році, компанія спочатку виробляла пензлі для сумі. За своєю будовою вони схожі на акварельні пензлі, що зазвичай мають товсту дерев'яну або бамбукову ручку та широкий м'який ворс, який при намоканні утворює тонкий кінчик. Пензлі, вироблені Kuretake Сумі, були призначені для живопису суміє або для малювання тушшю.
Kuretake та її дочірній бренд Zig виробляє широкий спектр маркерів та акварельні олівці. Фірма також здобула репутацію завдяки своєму брашпену. По суті своїй це пензель з гнучким ворсяним кінчиком і резервуаром з можливістю перезаправки. Брашпен Kuretake був першим пензлем, що використовував картриджі. Під своїм брендом Scrapbooking Kuretake виробляє інші канцелярські товари, такі як папір, патерни, кутові дироколи, кольорові палітри та фотоплівки. А тепер трохи інформації саме про акварель, яку зараз я використовую. Тобто акварель Kuretake Gansai Tambi на 48 кольорів. Традиційна японська акварель для професійних художників та майстрів. Її впізнають за яскравим кольором та швидким розчиненням. Вона задовольняє потреби багатьох творців у їхньому прагненні до виразності у своїх роботах. Широкий спектр яскравих кольорів, що відповідають оригінальному японському ландшафту, можна використовувати навіть без змішування. Сміливі відтінки до того ж стійкі до світла, тому малюнок залишиться яскравим. Можна використовувати для різноманітних цілей, таких як ескізи, ілюстрації, суміе та багато іншого. Пігментна фарба на водній основі може бути використана як гуаш, так і акварель, залежно від кількості води, доданої для розведення. Більш ніж сторічна технологія виготовлення чорнила сумі від Kuretake забезпечує гарне промокання. Це тверда акварель, спресована в форми, яку можна швидко використовувати та очищати. Вона легко розчиняється у воді. Велика палітра розміром 48 на 48 на 28 см дозволяє легко використовувати більші товсті пензлі та зафарбовувати великі площі на роботах.
Перш за все, я б хотіла вибачитися за такий нерегулярний вихід відео, проходження Little Goody Two Shoes заглох, і з останнього мого відео з оглядом на скетчбук теж пройшло вже немало часу, новинок все немає і нема. І так само відеоряд для цього відео, а саме ту частину, де я малюю і знімаю акварель, цей огляд, Пройшло вже 2,5 місяці з того моменту. Більш того, я починала знімати цей огляд набагато раніше, але на той момент мені не сподобався малюнок, який я зробила і зняла. І тому на якийсь час все це просто відійшло на дальній план. Але зараз в мене знову з'явилося бажання щось робити для Ютубу, знімати, бути з вами, розвивати український Ютуб. Також хотіла б сказати, що мене дуже сильно надихнули влоги моєї хорошої знайомої «Поп'ю чай». Я побачила, як вона знімає, з якою душою вона це робить, і мені захотілося так само. Тому я вирішила, що час настав, і тому я тут з вами, і ви дивитесь це відео, цей огляд. Сподіваюся, в майбутньому таких затримок великих не буде, що відео будуть виходити, хоча б раз на місяць, на 2 <laughs> місяці, бо це якось вже негарно. Насправді мені дуже хочеться робити контент, але щось мене весь час від цього утримує, мабуть, моя власна лінь. Тому я вирішила, що вже пора щось з цим робити. Сподіваюся, я саму себе не підведу. Дякую, що ви додивилися до цього моменту. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтеся. Сподіваюся, вам сподобалося. Якщо не сподобалося, то напишіть чому. Поставте дізлайк, все що завгодно. Актив будь-який, це дуже важливо. Бажаю вам гарного вечора, дня чи ночі, або ранку. На цьому все. Бувайте!